Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо, добрий ранок.
Вітаю я вас.
Якщо взяти цю інформацію, яку Ольга озвучила щодо обстрілів за останню добу і підсумувати минулий тиждень, ем, які були результати цих обстрілів по, зокрема, цивільній інфраструктурі, по населеним пунктам області, наскільки інтенсивно ворог обстрілював, якщо брати ось цей проміжок часу за минулий тиждень?
Надінтенсивно ворог обстрілює територію Запорізької області. За минулий тиждень це більш ніж три тисячі разів населені пункти Запорізької області були обстріляні ворогом. Здебільшого це приблизно шістдесят відсотків це безпосередньо артилерія. На другому місці будуть еф пі ві-дрони, тож ворог продовжує нищити все цивільне. Що стосується руйнувань, то взагалом за тиждень це більш ніж сто будинків, цивільних приватних будинків було зруйновано ворогом на території Запорізької області. Також минулого тижня ворог намагався атакувати безпосередньо місто Запоріжжя. Уламки впадали поблизу, поблизу також цивільного будинку. На щастя, в обласному центрі ніхто не постраждав. Але також маємо розуміти кількість повітряних тривог, яка лунає на території Запорізької області. Зазвичай це не менш ніж чотири з половиною години на добу. А загалом в середньому за минулий тиждень це майже п'ять годин на добу щодня лунають повітряні тривоги. І отже, мешканців ворог і таким чином тероризує і постійно тримає в напруженні від того, що постійно наражає нас на небезпеку.
А що зупиняється під час повітряних тривог? Робота яких підприємств, робота транспорту?
Звичайно, всі підприємства, в кого технологічні процеси дозволяють, вони переводять своїх співробітників в укриття, і велика кількість промислових підприємств вже обладнала укриття на своїх ділянках. Звичайно, що стосується роботи великих супермаркетів, то вони також зупиняються і не мають мешканці доступу. І це зазвичай величезний дискомфорт для наших мешканців, коли вони планують навіть поїздку за продуктами харчування до супермаркету, приїжджають, він закритий або відкритий на десять хвилин, і потім знову чекати відбою повітряної тривоги. Що стосується освітнього процесу, то він не зупиняється, тому що весь освітній процес на території Запорізької області відбувається одразу в укриттях, тому що неможливо розпочинати уроки і через десять хвилин його закінчити. Тож повністю весь освітній процес в більш ніж сімдесяти школах на території Запорізької області наразі відбувається суто в укриттях. Тож в якійсь частині підлаштовуємось, в якійсь частині повністю починаємо жити по-новому, але п'ять годин повітряних тривог на добу – це дійсно складно.
сімдесят шкіл, цього достатньо для усієї кількості дітей, які проживають зараз на даний момент в області? Чи всі школи заповнені?
Ні, звичайно, ні. Це...
Ні, це перші кроки, які ми почали робити буквально два з половиною місяці тому, відкриваючи школи для того, щоб надавати офлайн освіту нашим е, дітям. Мета наша, ту, яку ми собі ставимо, це до першого нуль дев'ятого відкрити е, школи для того, щоб було достатньо для п'ятдесяти тисяч учнів, які знаходяться на території Запорізької області. Сьогодні ми йдемо по декільком напрямків. В першу чергу я дякую нашим міжнародним партнерам за те, що виділяють великі кошти на обладнання укриттів в школах, в якому може відбуватися освітній процес. По-друге, сьогодні ми вже отримали субвенцію від Міністерства освіти на будівництво підземних укриттів, в яких може бути проходити повноцінно учбовий процес на п'ятсот плюс дітей в одну зміну. Тож сьогодні ми ставимо собі амбітну мету, щоб приблизно вісімдесят відсотків дітей шкільного віку, які знаходяться на території Запорізької області, з першого вересня, з початку навчального року, мали змогу ходити до школи офлайн. Звичайно, ми розуміємо, що якась частина буде продовжувати навчатись онлайн, але наша мета – максимально надати всім безпечні умови для офлайн освіти.
Це скільки шкіл?
На сьогодні ми плануємо приблизно сто шкіл відкрити до, а, першого, до початку учбового року.
Плюс до цих сімдесяти, які зараз.
Так і є.
Угу.
Так і є.
Ви напередодні говорили, що рух греблею Дніпрогес вже відновили, але ми розуміємо, що певні роботи ще попереду. Які саме?
Дійсно, за чотири дні минулого тижня ми зробили велику роботу, і за це дякую абсолютно всім проєктантам, інженерам, підрядникам. І сьогодні в обидві сторони рух греблею відновлено. Робот точно буде попереду ще багато, тому що ворог величезну кількість разів атакував нашу Дніпрогес за останні два роки. Але ті роботи будуть виконуватись, не оголошуючи їх, для того, щоб убезпечити роботу і працівників, і тих, хто буде продовжувати рух через Дніпрогес. Наша мета – це безпечна логістика з одного на другий берег на території міста Запоріжжя.
Яка ситуація із енергопостачанням, враховуючи, що Запоріжжя – це промислове місто, чи вистачає потужностей? Як зараз працюють підприємства області в умовах того ж енергодефіциту? Розкажіть, будь ласка.
Як і у всій державі, сьогодні на території Запорізької області з четвертої години будуть діяти графіки відключень по три години, дві групи. Що стосується промислових підприємств, то, звичайно, під час обмежень по всій державі і обмежується потужність виробничих підприємств. Сьогодні ми намагаємося зробити графіки відключень максимально прийнятними для роботи промисловості і комфортними для наших мешканців. Тому а, сьогодні ми а, поставили задачу за цей тиждень максимальну кількість адміністративних будівель перевести всіх на генерацію Починаючи від обласної державної адміністрації, закінчуючи адміністративними будівлями там, де немає критичної е, інфраструктури, критичних речей, і які можуть спокійно живити комп'ютери, освітлення через генератори, для того, щоб звільнити якомога більшу потужність, і вона залишалася для наших мешканців, щоб а, перебої в електропостачанні і графіки для мешканців були якомога менше. Я думаю, що таким чином, якщо ми масово переведемо всі адмінбудівлі, всі адміністрації, то нам достатньо суттєво а, вдасться зекономити.
Під завісу нашої розмови я запитаю вас, чи є дефіцит співробітників на критично важливих підприємствах через процес мобілізації в нашій країні і чи є зараз можливість бронювати їх?
Ну, звичайно, згідно постанови Кабінету міністрів, у всіх підприємств, які підпадають під критерії, є можливість бронювати. Обласна адміністрація, згідно тих критеріїв, які є в постанові, приймає рішення про критичність або некритичність. Тож багато підприємств наразі в стадії бронювання або вже заброньовані. Що стосується, чи впливає мобілізація на функціонування критичної інфраструктури, на сьогодні ні. Дійсно, є дефіцит кадрів по окремим спеціальностям, але це точно не впливає на функціонування критичної інфраструктури.
Ну тоді ще скажіть нам, що бачите на вулицях, чи видно чоловіків?
Та, звичайно, видно чоловіків, звичайно, є співробітники ер те це ка, Нацполіції, які працюють з оповіщенням, але і чоловіки також і на вулиці.
Іван Федоров, голова Запорізької О В А, ми вам говоримо спасибі.
Дякуємо.